Усім привіт! Продовжуємо дендробіумний серіал. Я швиденько вам сьогодні покажу, як справи у аносмума. Дивіться, дуже спекотно, дуже жарко. За вікном показує <laughs> під п'ятдесят, тут на балконі тридцять тридцять два. Тому в мене знову дітвора нова на ньому, і вся інша росте. І в мене поповнення з приватної колекції дуже класної орхоманки Лени Рибак. Я отримала такий от афілом, хотіла собі для різноманітності. Так, і по орхідейному серіальчику я вам казала, що розкажу про а, бенсоніає мій. І не робіть, як Юля робила. Я його перевела на блок. Він у мене тепер там буде рости. І, до речі, зараз покажу, кейки пішли. Бачите? Клас. Буде ще малеча. Чому я так зробила? А, оці от ампельні, ампельні, як там наголос правильно не пам'ятаю, чим дендробіуми бувають важкенькими. Вони отак звішуються через край, і якщо ви не під кутом тримаєте горщик, а рівно, то вона обламується, ця бульбочка, вона перегинається. Однією рукою тримаю, іншою знімаю, третю руку мені. От бачите, як у мене тут згин є. І все, і вона перестає далі нормально функціонувати, не проходить адекватно волога, поживні речовини, все, і бульбочка відмирає. У мене таке сталося з бенсоніає. Він так само перегнувся, і бульба тріснула. Боже, як так зняти, щоб воно знімало те, що мені треба. Так, і коли бульба тріснула, то до неї перестало йти все поживне, що мало йти. Тому дивіться, це от як фаленопсиси є, які треба під кутом вирощувати, так і оцих товаришів теж або на блок, і щоб воно з блоку звисало, десь отак, чи отак, або ж о, треба нахиляти трошки горщик і тримати, ну, як зазвичай радять, під кутом сорок п'ять градусів, тому тепер бенсоніає там на блоці. І давайте швиденько пробіжимося по іншим моїм дендрам, як у них справи. Це мій О, Василько <laughs> Василій. Так, росте добре, гарно, гарно нарощує коріння і зі зміною води, я про це вже казала у своєму відео про блоки і якість води. Там не тільки про блочників. От, бачите, як став заплітати блок, наскільки краще все пішло. О, такий чудовий, чудово, класно росте. Оцей А, малий їжачок мій, шишечка моя. Так, той, який лічинастум. Він класно росте, і у нього, бачите, купу, купу, і он там он світленький, і отут світленький нових ростів. Я ним дуже задоволена. Він вже пішов туди на бік обживати блок. Ну, оцей а, ліпідум, бачите, теж класно росте. Так, вибачте, я, може, повільно трошки розмовляю, бо мені ну дуже-дуже спекотно. От. <laughs> Але покажу вам все одно. От, бачите, гарно росте, кущиться, все супер. Це ледігезія, я згадала. Мені поділочку подарували. От, росте, теж обживає блок. Моє нещастячко, яке гинуло через погану воду, і як тільки я змінила воду, то мені одразу, бачите, пішли нові бульби, нові корінці, і, ну, це рослину повністю треба буде відновлювати, бо дуже все погано. От, але вже пішло на краще. Це я не згадаю, <laughs> так і не згадала, але це гарний гібрид. Я пам'ятаю, що це дуже гарний гібрид. От, ну, росте в мене на блоці, бо на горщику погано себе почував, я його перевела. Так, ну, цей дендробіум теж гарно росте і гарно вкоріняється. Тож, чекаю, поки розростеться добряче, але, боже, якісь тут з малих бульб мої, якісь не мої, з якимось він прийшов, оці мої. Не доростаючи до цього, але я просто не встигаю з цією спекою, бо вона страшенно висушує, але хоча б встигаю так, щоб ніхто особливо не морщився. Так, приїхав мій кукумірінум на отакий великий блок, і он, бачите, як корінці пішли по блоку одразу новому, тож він засвоює новий блок класно. А, так, тут в мене спектабіля, про який я завжди кажу, що мені дуже страшно, бо він дуже багато п'є, і він насправді любить, я йому залишаю водичку на дні, і це кожен раз для мене такий стрес, але йому подобається. Тому раз подобається, то хай росте, <laughs> як йому подобається. Так, і дивіться вже, який новий пагін. А мій попередній, він іч. Ах, не видно в моїх кущах, нормально вже нічого не покажеш, треба все витягати. Отакий. Тож, сподіваюся, ну, може ще трошки порості, порос, поросте, поростить, <laughs> виросте <laughs> і дасть якісь квітіння, ну і кропчик еквітанс. По ньому, чесно кажучи, поки особливо нічого не можу сказати. Попити теж любить, але я йому воду не залишаю, бо тоді мені не подобається, він внизу починає отам от нові рости підгнивати, чорнити. Тому в нього прям Оцей от полив, коли просох є. Ну, він не морщиться, росте непогано, не кидається бульбами листями, тож добре сказати, що в нього багато нового наросло, дуже важко, бо, ну, розумієте, оцей кроп <laughs> розгледіти, де там твоє нове, де не твоє важкенько. Коли воно молоде росте, то ти, звісно, бачиш, а потім воно виростає і вже ти нічого не бачиш. Так, і ой, маскатом мій дуже старається. Вон гарні, бачите, які вже великі кейки дорощує. По кейкам, знову ж таки, вони мої. Один кейк обіцяний Оксані з орхідейного серіальчику. Тому <laughs> чергу, будь ласка, не створюйте, не роздаю кейки, бо, як казала, не впевнена. Ні, так теж, мабуть, не вийде зняти. А, що в мене там все нормально вийде, бо він внизу зараз дав а, нові пагони. Подивимось. Минулого разу я там запорола повністю кореневу і пагони не виросли, бо, знову ж таки, якість води, борода корне, коренів, які потім далі не пішли, як і отут, отут, бачите, на спектабілі, через воду. Вода їх просто отак от підіжгла. Ну і плюс, ви самі розумієте, якість води, це все осідає на субстраті, і опіки також йдуть як від накопичення солей на субстраті. Тому є трошки косяки, сподіваюся, що цього року вже це все виправиться, і я зможу вам сказати, що ура, клас, класно всіх запустила, перезапустила, всіх виходила і все супер. Фух, отак от показала. Ну і все. Тепер вже показала, наче все, розказала те, що хотіла по всім, і чекайте нову серію через місяць. <laughs> А також дивитися інші орхідейні серіали, вже є про катлеї, про стангопеї. От. І ще буде, або, може, вже вийшов, не знаю, коли я це викладу точно, тому ще про граматофілуми. От, а на цьому вже точно все. Слава Україні, всім пока-пока.